Відстрочку від мобілізації тепер можуть забрати миттєво і без попередження. От здавалося, як би так, але Кабмін, да, тепер у них нова історія. Якщо ваше підприємство, розповсюдьте, будь ласка, це відео, я думаю, це важливо. Якщо ваше підприємство раптово не потрапляє вже під критичну інфраструктуру, то всі, хто там працювали раніше, мали бронювання, злітає ця історія. Це зроблено для того, бо багато підприємств, ну, наскільки я розумію, в ідеалі, як би воно могло працювати, бо багато підприємств собі зробили штучно критичну інфраструктуру, щоб побронювати людей. Ну, всі ми знаємо, як працює корупція в Україні. Да? Вона одною рукою начебто і пряник дає, а другою так б'є, що, ну, не зібрати вже раму. Розумієте, всі ми бачимо, як це працює. І в ідеалі, я думаю, хочуть просто відфільтрувати дійсно ті підприємства, які важливі до критичної інфраструктури, і навпаки. І оці люди, які працюють на таких установах, де типа критична інфраструктура, скоріше за все, <laughs> я думаю, вони будуть шукати, до чого придовбатися, бо в Україні зараз, да, потрібні додаткові надходження, і вони будуть за рахунок цього. Ну, самі знаєте, як це працює все. А для тих, хто хоче отримувати ЗП онлайн, вся інформація за посиланням, самі знаєте де. Причому європейського рівня, там 2-3 тисячі вічно зелених в місяць. Ми це все детально показуємо там. Все на зв'язку, друзі, будьте обачні і обережні. Па-па.